Вітаю вас, малята! Сьогодні будемо малювати фарбами. А ще я вас запрошую у цікаву уявну подорож до казкового лісу, який зображений на картинці. Діти, подивіться, хто це сидить під ялинкою та плаче? Ведмедик та зайчик. Вони заблукали в лісі і не можуть знайти стежинку додому. Як ми можемо допомогти звірятам? Так, намалювати стежинки. А ви знаєте, які бувають стежки? Так, вони бувають широкі, кам'янисті, піщані та вузькі пішохідні стежинки. Як ви вважаєте, по якій стежинці зручніше йти? А чому? Діти, а подивіться, які я намалювала стежинки для зайчика ось таку вузьку і для ведмедика ось таку широку. Якого кольору для зайчика я намалювала стежинку? Так, синього. А для ведмедика? Так, зеленого. А як ви гадаєте, а чому я для зайчика ось таку вузьку намалювала, а для ведмедика ось таку широку? Так, тому що зайчик маленький, а ведмедик великий. Подивіться, де я намалювала для зайчика стежинку. Ось тут, посередині, а для ведмедика внизу аркуша. Подивіться, що нам потрібно сьогодні для малювання. Аркуш паперу, склянка з водою, пензлик та підставка під пензлик, серветка та фарби. А якого кольору фарби я приготувала? Так, зеленого та синього. Діти, подивіться, як я буду малювати стежинки для зайчика та ведмедика. Я беру пензлик трьома пальцями за дерев'яне платтячко біля металевого комірця. Ось так окунаю в воду, віджимаю зайву воду та набираю на нього трохи синьої фарби. Прикладаю до аркуша паперу з лівої сторони, під зайчиком, ось так, з самого краєчку.
Повертаю щіточку пензлика горизонтально та малюю стежинку. Яку стежинку я малюю? Так, вузьку. Подивіться, яка вона вузька та весела. Тепер охайно промию пензлик та просушу його о серветку. Тепер буду малювати для ведмедика доріжку. Наберу фарбу зеленого кольору, прикладаю з лівої сторони під ведмедиком, притискаю і повертаю пензлик вертикально, ось так. І доріжка виходить широкою та прямою. Промиваю пензлик та не забудьте його просушити. Ось так. Ось які ми доріжки з вами намалювали. А для зайчика ми яку доріжку намалювали? Так, синю та вузьку. Ось таку доріжку. А для ведмедика зелену та широку. Ось яку широку ми намалювали доріжку. Діти, зайчик та ведмедик дуже задоволені та вдячні, що ми показали їм стежинки додому. А чим ми малювали сьогодні? Так, фарбами. А які лінії малювали? Так, вузьку та широку. А тепер і ви намалюйте доріжки для наших звіряток. А фото ваших намальованих доріжок надсилайте в коментарях під цим відео. До нових зустрічей, малята!